Автомобіль двадцять першого року з пробігом сорок тисяч кілометрів в максимальній комплектації для нашого клієнта обійшовся в п'ятнадцять тисяч сто доларів. Я вважаю, що за такою ціною це досить вдале рішення. Хто б що не говорив, мені подобається ця машина ззовні. І це в нас сьогодні Opel Mokka, ось такий в яскравому салатовому кольорі, зеленкуватий, надзвичайно красиве авто. І в мене випала нагода поїздити на цьому автомобілі один день по місту, по Львову, щоб зрозуміти взагалі філософію, логіку, зручно, незручно, цікаво, нецікаво. І що я мушу вам сказати, що я задоволений ці-, ці-, цією машинкою. А, так, вона виглядає ззовні одночасно цікаво і контраверсійно. Комусь може дуже подобатись, комусь може дуже не сподобатись. Зрозуміло, тому що її зовнішній вигляд абсолютно нестандартний, особливо цей колір.